Ті глобальні рішення і ті глобальні проблеми, які мене хвилювали до війни, вони стали абсолютно мізерними і неважливими. Ну, нічого, ну, тепер в цьому є щось, що дійсно е, спрощує з одного боку життя. Тобто тобі не потрібно приймати глобальних рішень. Тобі потрібно планувати на найближчу добу, на найближчі там дві доби, на найближчу годину, що саме там. Ти чітко розумієш, у котрій в тебе підйом, у котрій сніданок, у котрій обід і у котрій вечеря. Тобі навіть це готувати не потрібно. Е, тому мені так, напевно, зараз простіше.
Це ж безвідповідальність.
Не можна так сказати. Ти все одно відповідаєш за людей і за ситуацію, в якій ти знаходишся. А стосовно, в чому не від, не від, безвідповідальність – це коли ти сидиш в іншій країні е, і думаєш про те, що поки в тебе є там п'ятдесят тисяч доларів, умовно кажучи, ти будеш, ну, типа, сидіти тут і все окей.
Не погоджуюсь. Дивись, ми ж у нас зараз ми змінили відповідальність. До двадцять четвертого лютого у нас була відповідальність за самих себе. Ті чоловіки, які зараз виїхали з України, втекли, виїхали, вони залишились в рамці відповідальності за самих себе і за свої родини.
Так.
Тобто за себе і за свої родини. Ми з тобою зараз за самих себе і за родини не відповідаємо. Ми поміняли з тобою, як би жорстко це не звучало, відповідальність перед собою, за себе і за наші родини ми поміняли на відповідальність перед країною.
Розумію.
Тобто я зараз так.
Якщо з цього боку дивитися, так, звичайно. І так само,
Тобто у нас є відмазон. Навіщо я буду думати, як що буде далі з моїми дітьми, як вони будуть зростати там за кордоном, в який сад вони будуть ходити, або в яку школу, або в який університет. У мене в країні війна. Вибачте, я чоловік, я на війні, там, я виконую свою роботу, тут я військовий. Фух, клас, мені не потрібно думати про себе, для чого я живу. Все, країна дала мені чудовий шанс жити для країни. Капець, офігенно. А ті чуваки, це я зараз не виправдовую. Це ми просто розглядаємо.
я розумію.
Вони відповідають за себе, і вони так і можуть казати, що що мені дала ця країна? Що вона мені дала? тридцять років махновщини, тридцять років корупції, тридцять років незрозуміло чого. Я будував свій бізнес, я будував своє життя, ось моя родина, я живу заради них. Тобто вони залишились в цьому, в цій дорослій відповідальності.
Цю... Це точка зору, яка, звичайно, може бути, і вона має право на існування, але в той самий час, е- якщо повертатися до минулого питання про майбутнє, то ми з тобою беремо відповідальність за майбутнє нашої країни, а вони ні.
Угу.
Вони беруть відповідальність. Тобто, якщо вони кажуть про те, що їм країна тридцять років нічого не давала, питання в тому, що вони давали країні, це перше питання. Друге питання, що вони можуть зробити для своєї країни. І от ми з тобою Ну, я за себе буду говорити, я чітко розумію, що я тут для того, щоб мої діти могли повернутися до цієї країни.
Угу.
Стосовно відповідальності, я впевнений в тому, що якщо, не дай Боже, я думаю, що цього не станеться, але якщо так станеться, що, не знаю, країна-агресор, будь-яка країна-агресор перемагає, а тим більше, якщо це буде Росія, вони знайдуть кожного. Вони знайдуть кожного, хто мав відношення до цієї війни. Волонтерством, а, не знаю, воював, не воював, служив, а, робив інформаційну війну. Вони знайдуть кожного і все. І це буде, і це буде, ну, помирати доведеться в будь-якому, ну, випадку.
Я розумію. Так не просто помирати, помирати десь в катівнях, по суті.
Звичайно. Тому тут для мене вибір очевидний.
І ми про це говорили також.
Я хочу, щоб мої діти повернулися в вільну Україну, і я впевнений, не знаю, це дійсно достатньо оптимістичний, патріотичний, будь-як це можна називати, але я впевнений, що якщо е, ми швидко переможемо, а я думаю, що це буде, надіюся, що це буде швидко, то наша, наша країна,
Ти уявляєш собі, реально можна перемогти оцю махіну?
я надіюся на це, е, мені здається, що ця країна всередині, в самому серці Європи, може бути найпотуж... одно, одною з най... з роками е, найпотужнішою країною. Тому що інвестиції обов'язково з'являться. Обов'язково з'являться. Е, відбудо...
Ну, це закон бізнесу, так, вкладай в дешеве.
да, на відбудову, на відбудову країни, на розвиток країни інвестиції знайдуться. Питання в тому, що основною проблемою тридцяти років нашої країни є те, що потрібно навчитися любити цю країну. Наскільки б вона не була корумпованою, наскільки б вона не була е, складною в рішенні там безліч питань, і за тридцять років з країною відбувалося, ну, багато чого, з незалежною країною, до того ще багато чого відбувалося.
Угу.
Тому потрібно навчитися любити країну, ту, в якій ти живеш, ну, тобто, от Україну. Я, е, я її дуже люблю. Тобто, ну, дуже.
Зараз більше, чи ніж до війни?
Я її зараз люблю нереально.
А до війни менше любив.
Тобто, ну, воно було не настільки гостре, це почуття.
Угу.
Це зараз як закоханість, знову якась закоханість в країну і е, повага, і шана, і я пишаюся тим, що я українець. Ну, просто, якщо б вісім років до двадцять четвертого лютого так само був хайп навколо України, який відбувається зараз, може, цієї війни і не було б. То цієї фази війни не було б. Тобто, якщо, наприклад, ті самі прапори, звертання уваги на нашу країну, те, що відбувається в нашій країні війна з чотирнадцятого року, якщо все це дійсно було б настільки хайповим у всьому світі, може, цієї фази війни і не було б. Може, не було б стільки загибелів. Там, ну, тому полюбити цю країну – це най, найперше те, що потрібно зробити, мені здається.
Ну, я думаю, що той, хто не полюбив цю країну в ці часи, у нього більше варіантів і шансів немає.
Шансів не... Да, я розумію, да.
Якщо ви не відчуваєте, і ці люди, які кажуть, це, до речі, чудовий тест, це люди, які зараз кажуть, чоловіки, дайте нам можливість виїхати, до речі, як ти до цього ставишся, я хочу заробляти, і я буду допомагати країні тим, що я буду платити податки. От, і немає чого мені тут робити. Мені здається, що ці, ну, це моя думка, а ти висловиш свою. Я думаю, що ці чоловіки е, втратили свій шанс на полюбити цю країну. Тобто вони її не люблять. І історія про, е, про податки, які ти нібито будеш платити, це так, це, ну, це відмазка, тому що ти кажеш, я буду платити податки, потім ти будеш брати там з п'яти тисяч євро сто, не тисячу, а сто, давати і казати, от що можу, от що можу, те й дав.
Це як з аліментами. Це прекрасно розумію. Я з тобою погоджуюсь, тому що, ну, це аналогія як і з родиною, так само, як і з роботою, і з всім можна провести аналогію. Наприклад, коли, ну, знаєш, є безліч чоловіків, які е, достатньо заробляють, і в них там одна, дві, три родини, які вони е, забезпечують, утримують, і вони кажуть, ну це мої родини, але їм простіше там дітям придбати купу подарунків і не проводити з дітьми час.
Угу. Утримують. Угу.
Ну, так само і ті, хто хоче виїхати, я вважаю, вони мають на це право. В нас абсолютно мусить бути демократична е, позиція стосовно цього, але, але, зараз договорю, але, але, є закон, до якого всі мають ставитися однаково.
Не погоджуюсь, тому що, да, я тобі скажу.
І якщо в нас є призовний вік, е, в, зараз я так розумію, що призивають з двадцяти семи років до шістдесяти. Взагалі призовний з вісімнадцяти, так зараз призивають з двадцяти, ну коли ти вже там більш-менш адекватний, з двадцяти семи до шістдесяти.
Угу.
От якщо є, то можуть виїжджати з країни тільки ті люди, які мають на це а, право, ну тобто законне право.
Так.